Ось з цієї воронки глибиною 6 метрів і розпочалися чвари між підприємцями і адміністрацією кінного ринку. Коли 25 жовтня тут черговий раз прорвав водогін, частині бізнесменів довелося розібрати свої магазини, щоб забезпечити комунальникам доступ до поламки. Втім, залатати трубопровід спеціалістам так і не вдалося. Радіус розриття ями виявився замалим. Тож комісія з надзвичайних ситуацій напередодні винесла рішення. Власникам 70 кіосків треба негайно прибрати свої мафи, поки вони не пішли під землю.
Снести эти павильоны просто так, как переносит конный рынок, берет, поднимает и переносит в другую сторону, мы не можем. Основные собственники этих помещений – люди преклонного возраста, то есть люди, которые кормятся с этих помещений.
Кидати на призволяще бізнесменів ніхто не збирається, кажуть у мерії, бо знесення магазинів – міра вкрай необхідна. Водогін терміново треба ремонтувати, бо якщо цього не зробити, кінний ринок просто може змити водою. До того, через цю поламку вже другий тиждень мешканці трьох центральних районів міста не мають нормальної послуги водопостачання. Щоб догодити і тим, і іншим, на комісії вирішили – будуть шукати з підприємцями компроміс.
Со стороны города я вам гарантирую, что мы оформим эти все взаимоотношения в соответствии с сегодняшним действующим законодательством.
Власні компромісні пропозиції вже сьогодні вранці власники магазинів принесли до адміністрації ринку. Щоб з ними ознайомитися, туди приїхали й представники мерії.
Мы попросили предоставить нам либо места на рынке, то, что есть, либо денежную компенсацию.
Після 2 годин переговорів за зачиненими дверима компроміс у вирішенні проблеми був знайдений.
Если человек хочет новые рабочие места, там новые павильоны, это решает город. Если финансы, это решает конный рынок, руководство, с которым потом будут дополнительные встречи и разговоры по цифрам и по всему остальному.
Городской совет, он заинтересован тем, чтобы разрешить эту проблему, и проблема действительно будет разрешена. С каждым была проведена индивидуальная беседа, были выслушаны предложения предпринимателей.
Та переговори з бізнесменами продовжуються. І вже завтра власники магазинів в індивідуальному порядку обговорюватимуть свої фінансові питання з адміністрацією кінного ринка. Олена Мітясова, Денис Фатьянов, Харківські известия.